Я хочу вас привітати в нашому просторі, в просторі ніжності, тиші і зцілення. І ми з вами сьогодні створюємо таке коло, де ми можемо зцілити наші прекрасні душі, те, що нам наболіло. Я вдячна вам, що ви тут. Це незвичайна така зустріч, і якщо ви вирішили бути тут сьогодні, то значить ви вже готові до цього. Сьогодні нам наша свічечка горить, да, як знак світла, присутності, безпеки, і ми її, знаєте, з вами так трошки замовимо, щоб вона оберігала наш простір. Я її вже замовила, але ви кожен свою, якщо ви запалили, так і скажіть: свічка, я нарікаю тебе оберігати мій простір, оберігати мою гармонію, мою тишу і зцілювати мене. Сьогодні буде дуже особлива зустріч. Це не просто ефір, це простір, де можна бути собою. Без масок, без виправдовувань, без мала бути сильною або я маю бути сильною. Це практика для вас, якщо в вашому житті був аборт. Якщо іноді все ще повертаються спогади, якщо десь всередині біль, сором, тиша, або просто щось таке, що заважає дихати на повні груди, коли ми не можемо зробити вдих. Це буде м'яка практика. Ми не будемо говорити про провину, ми не будемо шукати винних, ми просто визнаємо, що це було, і дамо цьому місто. Ми підемо з вами на зустріч, якої ніколи не було. На зустріч з душою, з тією частинкою себе, яку ми залишили в минулому. І нам потрібно повернутися звідти, повернутися до себе, до живої, тією, яка має право на життя, на любов, на пробачення. І зараз, якщо ви готові йти в практику, поставте мені плюсик або який-то смайлик, і я буду розуміти, що ви собі готові.
І ми з вами потихенечку підемо, підемо туди в практику. Вона не буде дуже довгою, але вона буде чуттєвою і вона буде та, що торкнеться до вашої душі. Бачу ваші плюсики. Закривайте оченятка, покладіть свою долоньку на серденько. І сьогодні ми з вами будемо повертати себе собі. Зробіть вдих-видих, поставте свої ножки на землю, відчуйте енергію матінки землі, силу нашої матінки землі, яка дає нам свою любов безумовно. І через цю силу, через цю енергію до нас приходить енергія нашого роду. Прийміть її. Зробіть вдих-видих і відчуйте, як енергія Творця зверху, через макушку вашої голови наповнює ваше тіло, кожну клітиночку вашого тіла. Прийміть цю енергію і наповніть нею своє прекрасне серденько. І просто дихайте, дихайте і відчувайте. Цей ефір буде особливим, без камер, без діалогів, лише тиша, мій голос і ваша внутрішня подорож. Тут можна плакати, можна мовчати. Усе, що з вами буде, все правильно. Я просто говоритиму, а ви слухатимете серцем. Зробіть вдих-видих. І зараз ми з вами почнемо мандрівку всередину себе. Зробіть іще вдох, видох, м'який повільний вдих і такий же повільний м'який видих. І з кожним видихом ви повертаєтесь до себе вдихом. А з кожним видихом відпускаєте напругу, сором, очікування. Ми робимо вдих, видих.
Вдих, повертаємось до себе, видих, відпускаємо напругу, сором, очікування. Тут безпечно. Тут не треба бути сильною. Тут можна бути живою. І зараз покладіть свою долоньку на живот і відчуйте своє тепло. Там, де колись зароджувалось життя. Там, де жила душа. Тиша, ріст, очікування, а потім зупинка. Не поспішайте, не шукайте сенсу, просто дозвольте собі відчути. Не головою, тілом, не розумом, а серцем. Дихай. Дихай і відчувай. Просто дихай. Ти в безпеці. Ти з підтримкою. Я веду тебе. Ти в безпеці. Дихай. І зараз уявіть, перед вами відкривається простір. Тонкий, прозорий, як вранішній туман. Це поле душі. Поле, в якому все те, що ми хочемо побачити. Поле, в якому все, що хоче бути побаченим, проявиться. Ми не вигадуємо, не уявляємо. Ми лише дозволяємо з'явитися тому, що вже є всередині. Просто дихай. Просто дозволь. І ось з глибини простору, що відкрився, повільно наближається вона, маленька душа, та, що колись обрала саме тебе. І неважливо, скільки вже минуло років, вона пам'ятає. Вона все ще поруч. Сьогодні вона прийшла, бо ти готова її побачити. Поглянь на неї.
Яка вона? Як вона дивиться? Що вона несе? Тишу, сум, світло, любов. Просто будь. Просто будь поруч. Не потрібно нічого вигадувати. Дозволь з'явитися тому, що приходить. І дихай. Просто дихай. Ти не сама. Я з тобою. Я поруч. І я веду тебе. Тому дихай. Просто дозволь собі це допрожити. І зараз подивись на душу і скажи їй те, що не встигла сказати. Те, що роками було всередині, а сьогодні нарешті може бути сказане. Можеш сказати подумки, можеш пошепки, а можеш вголос. Вона чує. Скажи їй: я бачу тебе, мені шкода, я боялась, я люблю тебе, ти важлива для мене, я вдячна тобі, я пам'ятаю тебе, але ти можеш мовчати, просто побути в тиші, побути поруч, або сказати те, що ти хочеш сказати. Скажи і дихай, дихай. Я з тобою, тобі безпечно. Просто дихай.
Якщо тобі зараз захочеться її обійняти, обійми. Ніжно, обережно, з любов'ю. І дихай. Просто дихай. Зараз скажи їй: я дякую тобі за зустріч. Я прошу в тебе пробачення, якщо завдала тобі болю. Я визнаю тебе такою, якою ти є. Ти частина моєї родової системи. В тебе є місце в моєму серці. Я люблю тебе. І ти завжди будеш в моєму серці. Я відпускаю тебе в світло, а собі дозволяю жити. Дихай. Просто дихай. Ти в безпеці. Ти маєш право на життя. Дихай. З кожною такою історією ми ніби втрачаємо частинку себе, частинку тіла, частинку душі, частинку довіри до життя. Але сьогодні час повернути все назад. Зроби вдих-видих і скажи: я прошу своє тіло бути зі мною. Я прошу свою душу повернутися до мене. Я готова знову відчути себе цілісною.
Зроби вдих, видих і скажи: я повертаю собі ніжність, я повертаю собі голос, я повертаю собі здатність любити, дихати. І зараз поклади собі руку на серденько, зроби вдих-видих і скажи: я дозволяю собі бути живою. Я приймаю своє минуле і йду далі. Я йду далі з любов'ю, без вини. Дихай. Роби вдих, видих. Відчуй своє тіло. Відчуй себе тут і зараз. І якщо ти готова, то м'яко відкривай свої оченята. Поглянь на свічку. Вона все ще горить. Як нагадування, ти прожила, ти побачила, ти відчула. Ця зустріч відбулась. Тепер вона є. Вона є у твоєму полі, у твоєму тілі, у твоєму серці. Ти можеш повертатися до цього простору завжди, коли тобі потрібно згадати. Я жива, я тут, я важлива. Зроби вдих-видих і повертайся в тут і зараз. Дякую вам, дівчата, що ви прийшли, що ви зцілились, що на декілька жінок в нашому просторі стало більше зцілених. Це дуже важливо. Я вам просто за це дякую. Дякую, це було дуже важливо, важко, але я змогла. Дякую тобі, що поділилась.
Дякую кожній, хто був з нами. Це було глибоко, чесно, справжньо. Якщо ви відчуваєте, що вам ще треба допрацювати, будь ласочка, звертайтеся. Не всі можуть пройти, пропрацювати це отак от онлайн. Можливо, комусь потрібно зробити це індивідуально. Звертайтесь. Як ви, дівчатка, пишіть, що відчуваєте. Я вас запрошую приєднатися, знаєте, до роботи з родом, з родовими програмами, бо аборти в роду – це не єдина програма така важка. Тому я вас запрошую приєднатися до гри «Родові мости», де ми підіймаємо глибокі програми родові, пропрацьовуємо їх. І коли це в групі, коли це наживо, хоч і онлайн, в Телеграмі ми працюємо, але це вважаю, що наживо ми бачимо одна одну, обмінюємося енергіями. І дівчата відчувають навіть ті запроси, з якими вони не прийшли, але вони підіймаються від інших учасниць. Вони їх теж пропрацьовують. Тому я вас запрошую від усього серця. Це неймовірна глибока гра. Приходьте. Дякую, дякую. Ком в горлі був сильний, дихати складно було. А Юлічка видихнула. Бо якщо долоньку кладемо, да, і дихаємо. Треба продихати цей ком. Ну, якщо легше стало, то добре. Якщо ні, то треба продихати. Так що, дівчатка, ви молодці, молодці, що прийшли. Хто у нас ще не в школі магії? У нас ще є школа магії. Бачу, дівчата тут мої учениці неймовірні, чудесні. Я вас запрошую, приходьте, ми пропрацьовуємо від А <laughs> і до Я, щоб не тільки, там не тільки про магію, там і про роботу над собою, про глибинні такі розкопки кожної учасниці нашої. Тому, якщо ви ще не з нами, то welcome. Глибоко, чудово і, звичайно, без магії нікуди, то щось магічне ми обов'язково робимо. Як прийняти участь в грі «Мости»? Напишіть мені в Дірект, я вам все розповім. Ми маленькими групами працюємо, тому я постійно набираю групи з дівчатками і ми зустрічаємось. Ну, дуже круто. Для мене, для самої, знаєте, багато відкриттів, як так в групі дівчата заходять, вроді би всі Приходять отак, ніхто нікого не знає. А по ітогу так оформляється група, що всіх примірно один і той же запит. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво. І одна одну дівчата підсилюють. Тому, якщо ви ще не були, прям приходьте. І в цю гру можна грати декілька разів, бо род у нас великий рід. І багато родових програм. Тому приходьте, пограємо. Проведу вас м'якенько, але глибоченько. Дівчатка, я вам всім дякую за те, що ви були, за те, що ви прийшли. Буду чекати вас на наступних ефірах. Пишіть мені, що вам цікаво, що б ви хотіли пропрацювати. Буду такі ефіри робити. Я вас обіймаю, всім гарного, тихого вечора, доброї ночі. Якщо будуть питання, пишіть, будь ласка, я на зв'язочку. Все, люблю вас, пока-пока.